Закон про очищення влади був однією із ключових вимог Революції гідності. Саме тому партія «Народний фронт» підтримує закон про люстрацію і звертається до президента із проханням підписати його. Цей крок дуже важливо зробити до позачергових парламентських виборів, адже тоді кандидати на люстрацію не матимуть шансу пройти до Верховної Ради і заховатися за депутатським мандатом та новими повноваженнями.
Люстрація є не тільки через закон, а є й люстрація суспільством. І тому вибори, які сьогодні відбуваються, це фактично факт народної люстрації народних обранців до законодавчого органу.
Юрист Олександр Шикуленко розповів, що в регіоні під дію закону мають попасти усі посадовці, які працювали за часів попередньої влади і встигли зганьбити свою репутацію власною діяльністю або бездіяльністю. У першу чергу мова йде про очільників місцевої влади, силовиків та чиновництва, чиї прізвища сьогодні часто густо можна зустріти у виборчих списках.
Люстраційний процес, він не може закінчуватися тільки люстраційним бюро або люстраційними комітетами, або якимись діями відповідних посадових осіб. Люстраційний процес – це той процес, який має тривати в суспільстві на протязі усього періоду становлення нової формації українського суспільства.
Сьогодні для нашої країни складні часи і як ніколи потрібна сильна команда, яка не ховається від труднощів, а працює, щоб втримати на плаву українську економіку, виплачувати зарплати та пенсії. Тож українцям слід бути обачними, аби політичні перевертні, які мають попасти під дію закону про люстрацію, не пройшли до нової Верховної Ради.